Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь рубрику "Шахові терміни" і сьогодні дізнаєтесь, що таке гамбіт. Гамбіт – це дебют, в якому жертвується матеріал для отримання різних вигід. У більшості випадків жертвують пішака, а вигодою, заради якої шахісти розігрують гамбіти, найчастіше є випередження противника у розвитку фігур. Розглянемо приклад. Одним з найрозповсюдженіших дебютів у шахах є ферзовий гамбіт D чотири, D п'ять, C чотири. Це його стартова позиція. За статистикою, шахісти далеко не завжди приймають жертву на C чотири, тому що захист зайвого пішака є досить невдячною справою. Події в партіях початківців нерідко розвиваються наступним чином. D б'є C чотири, Е три. Білі хочуть одним ударом вбити двох зайців і відіграти пішака, і ввести слона у гру. Б п'ять. Чорні намагаються не віддати те, що так легко їм дісталося. А чотири. Білі наполягають на своєму, захисника пішака С треба прибрати. Якщо чорні підуть на А шість, то білі все одно відіграють матеріал, адже по вертикалі А діє зв'язка. Добре, подумають чорні, а чи не захиститись нам іншим пішаком? Однак і тут на них чекає пастка, тільки трохи складніша. Білі забирають на Б п'ять, С б'є Б п'ять, і після ферзь Ф три з'ясовується, що для порятунку тури доводиться віддавати цілого коня. Це занадто дорого як для прийняття жертви на початку партії. Класифікація гамбітів досить велика, але не поспішайте брати їх на озброєння. Це досить складні дебюти, і для того, щоб грамотно їх застосовувати, треба грати як мінімум у силу другого розряду. На сьогодні все. До нових зустрічей!